Якийсь український аспект. У гості до Лукашенка зібрався спецпредставник Дональда Трампа з питань України Кіт Келлог. Агенція Reuters дізналася, що найближчими днями він відвідає Білорусь, щоб поговорити з її самопроголошеним президентом. Наразі невідомо, як саме відбуватиметься зустріч, однак, як стверджують журналісти, Келлог вважає цю поїздку кроком, який може вивести мирні переговори між Україною та Ерефією з глухого кута. Остаточно поїздка ще не узгоджена і її можуть скасувати чи перенести будь-якої миті. Втім, якщо Келлог все-таки приїде до Білорусі, він стане найвищим за рангом американським посадовцем, який відвідав цю країну за останні роки. Навіщо? Ось це питання будемо ставити політологу. Олег Лісний уже із нами на зв'язку. Щирі вітання вам, пане Олеже.
Добрий вечір.
Отже, з якою метою Кіт Келлог може їхати до Білорусі, зустрічатися з Лукашенком? Це така спроба знайти новий підхід до Кремля, так зване розширення діалогового вікна. Чи тут не все так легко, як здається, і справа не тільки в Російській Федерації, а й в Китаю, який дуже так наполегливо починає обіймати Білорусь?
Ну, тут давайте, щоб було більш-менш об'єктивно, сценарно підійдемо до цього питання, тому що воно контроверсійне, як на мене, проте існує декілька варіантів, чому це відбувається. Один із варіантів – це те, що в Білорусі разом з росіянами будуть проводитися навчання, які турбують дуже наших партнерів, я маю на увазі Балтійські країни, і Польщу, і розганяється новина про те, що може повторитися сценарій, коли навчання закінчиться тим, що війська будуть застосовані проти або тих країн, що я сказав, або проти України. І, можливо, Келлог їде для того, щоб відговорити від цього Лукашенка. Проте подейкують, що Китай вже відговорив, тому що Китаю не потрібні ніякі військові дії додаткові в Європі, тому що йому це не вигідно. Це один сценарій. Другий сценарій теж, як на мене, дуже неприємний і, як на мене, він ні про що. Це начебто е, будуть спілкуватися з Лукашенком, щоб він якось вплинув на Путіна, щоб налагодився якийсь мирний процес. В цьому сценарії подейкують, що росіянам дуже вигідно, щоб це був саме Мінськ, тому що і логістика, і знову оця прив'язка до назв, там Стамбул, тут Мінськ, це так по-русски. Але тут питання у мене головне. А з якого переляку у Сполучених Штатах відкрилася школа або там лікарня, або установа про витягування диктаторів із забуття і висовування їх в ранг миротворців?
Лукашенко такий же учасник війни, як і Путін, тому що він, я гарно пам'ятаю, думаю, наші глядачі теж пам'ятають, розповідав, що через нашу границю пойдуть тільки трактора на Україну. Ми бачили ми ці трактора, але чомусь вони вбивали українців, чомусь вони називалися танками, а за ними йшли російські військові. Тому він є учасником війни, він не може, як на мене, бути посередником, як і Путін не може бути посередником в будь-якому іншому конфлікті. Вони вбивці, вони ведуть зараз війну проти суверенної держави України. Тому, підсумовуючи, скажу, що мені дуже не подобається, якщо саме так Сполучені Штати бачать врегулювання війни між Україною і Росією, спілкуючись з ким завгодно, ніж виконуючи свої якісь зобов'язання або ідеї того ж Келлога. Примушування Росії силою до мирних перемовин і зупинки війни.
Тут цікавий момент. Левова частка білоруського бюджету формується саме Російською Федерацією. Левова частка силового блоку так само формується Російською Федерацією. І тут виникає одразу два питання. Зважаючи на ці факти, чи зможе Лукашенко погодитися на пропозицію, чи не знаю, як це називати, Кіта Келлога стосовно того, аби не брати участі в навчаннях з Російською Федерацією, на чому ви акцентували, і чи, в принципі, вона в такій ситуації може бути неупередженою і нейтральною, як сторона, яка має приймати якийсь перемовний процес?
Ну, почну з кінця: не може, тому що в Білорусь в особі Лукашенка є на стороні Російської Федерації. Він не може бути посередником, тому що він був учасником війни. Йому дуже повезло, що йому не прилетіло від України поки що. І хай з цього і радіє. Тому що його війська, звісно, потужні, але вони воювали останній раз, мабуть, тільки на навчання. Це один момент. А другий момент, про те, що ви слушно підмітили, а наскільки Лукашенко є незалежним. Я, на свою суб'єктивну оцінку, давно вже вважаю, що Білорусь – це вже в нинішній ситуації, це частина Російської Федерації. Так, це не в юридичному сенсі, просто що Лукашенко виконує роль губернатора Білоруської області Російської Федерації. Так він себе поставив, так він свій народ зганьбив, так він захотів вижити. Тому е, я далекий від того, що він зможе втіхара, як вони кажуть, продати товариша Путіна. Та не зможе, тому що дуже багато зациклено, закольцовано, якщо хочете, на існування російської, тобто білоруської області з, з російською. Тобто там зразу закрутять ці краники, і знову він поїде в поганому стані в Російську Федерацію вималювати прощення. Тому я вважаю, що Лукашенко, він не самостійний гравець. Так, він хоче вижити, в нього завжди виходило. І він завжди був, знаєте, як у нас Кучма свого часу нав'язав многовекторність, як він казав, так і Лукашенко. В нього дуже багато господарів, він зараз із Китаєм заграє, звісно, і дослухається до Китаю. Але Путін його тримає дуже сильно і далеко не за шию.
Але тут Сполучені Штати Америки, я нагадаю, ще, знаєте, в березні, на початку весни робили такі обережні заяви стосовно того, що можуть бути зняті якісь санкції із Білорусі. Чи може продовжуватися зараз ця розмова, чи може вона набути якогось логічного завершення? І як на це буде реагувати Російська Федерація? Адже економіки цих двох країн дуже інтегровані, і якщо знімуть санкції з Російської, з Білорусі, то виграє якраз таки Російська Федерація.
Ну, дивіться, тут є два моменти теж, вони принципові. Якщо йде мова, ну це білоруські колеги так кажуть, якщо йде мова про, наприклад, те, що будуть звільнені політичні заручники Лукашенка, да, там їх сотні чи тисячі сидять, і за це будуть зняті санкції, які стосуються не економіки, не війни, скажімо так, а там, ну, незначні, які, які можуть впливати там безпосередньо на якусь там, ну, групу там, навколо Лукашенка або ще щось. Це один варіант. Якщо будуть зняті економічні санкції, які пов'язані теж з війною, умовно, то для Росії це, звісно, плюс. Тут ви праві, це буде ще створена ще одна шпарина для обходу санкцій, які не можуть нормально європейські, <laughs> американські партнери і подавно накинути на шию Путіна і його імперії. Ну, знову ж таки, мені дуже не подобається те, що намагаються загравати з диктаторами тоді, коли шельмують очільників демократичних держав, тікають од них, ховаються, а з диктаторами, в яких, ну, руки не просто по локті в крові, я не знаю по яку частину тіла, але з ними ручкаються і вважають, що вони можуть щось на десь вплинути. Помилково, тому що є потуга в Сполучених Штатів і наших партнерів. Якщо консолідовано, то вони б давно вже цю гідру в вигляді Російської Федерації ну, придушили. А так вони з нею заграють і бачать її в майбутньому, так вони ще й Лукашенка в майбутнє тягнуть. Ну, це взагалі нікуди не лізе.
Тоді виходить, що в такому випадку Російська Федерація, як ніхто, зацікавлена, аби Білорусь, так би мовити, співпрацювала із Заходом і з Сполученими Штатами Америки. Адже, ну, подумаєш, не проведуть вони навчання, якщо це буде якоюсь умовою, ну, подумаєш, підуть на якесь послаблення економічного співробітництва, зате в результаті отримають набагато більше. І я нагадаю, що в двадцять четвертому році Лукашенко уже підписав укази, якими було звільнено сімдесят вісім політичних в'язнів. Можливо, ще тоді розпочиналася ця спецоперація?
Я думаю, що Росія, вона, знаєте, як з не дуже якісною собакою, да, веде себе, знаючи, що вона може кожен раз кудись втекти або когось гризанути, то поводок такий коротенький. Тому, наприклад, навчання він відмінити не зможе. І я думаю, якщо і буде йти мова, знову ж моя суб'єктивна оцінка, то це просто перенесення цих навчань десь в ту, в ту частину Білорусі, яка не буде турбувати, скажімо так, оточуючі країни. Проте, знову ж я повертаюся до тих чуток, що Пекін вже сказав, що не можна такого робити. Тому у цього пса є, при всій повазі до тварин, я їх дуже люблю, але ну, хай буде як образ, у нього два господаря. І обидва тягнуть в різні сторони, головне, щоб шия витримала. Тому, знову ж таки, Росія може розігравати цю карту, але не до того, щоб показувати, що на неї може впливати Лукашенко. Американці мають.
Два господаря, ви кажете, пане Олеже, а можливо три, тому що на початку нашої розмови я згадувала Китай, але трішечки випав від, з нашого поля зору. Але Китай так само зараз дуже тісно співпрацює з Білоруссю, точніше навпаки, Білорусь із Китаєм. І навіть, можна сказати, конкуренція з Російською Федерацією за сфери впливу відбувається. Можливо, Сполучені Штати Америки цим візитом так само будуть намагатися віддалити м, такою стратегією Китай від Білорусі, як вони нібито робили це, і наближаючи до себе Російську Федерацію, щоб винути її із тенет Китаю.
Я якраз і казав, коли про двох господарів, це Китай і Російська Федерація. От вони тягнуть в різні сторони, а Лукашенко не може розорватися.
Угу.
А знову ж таки, американці, от у них, мабуть, граблі, це бігать по граблям, це в них найулюбленіше заняття. Тому що вони розуміють, що вони Росію не можуть відтягнути. Ну, всі розуміють, крім Сполучених Штатів, що Росію від, від Китаю відірвати не можна, так як і Лукашенка від Росії, і Лукашенка від Китаю. От і все. Тому можна робити все, що завгодно. Вони будуть робити красиві очі, колупати там пічку і казати, що так, так, добре, ми, ми, ми підійдемо десь на сантиметрів десять, а потім, коли поїде Келлог до себе додому, вони будуть продовжувати робити те, що робили. Це помилка нинішньої адміністрації, що когось від когось відірвати можна.
Угу. Зрозуміло. Дякую вам за змістовні роз'яснення, пане Олеже, за те, що долучилися. Олег Лісний, політолог, був із нами на зв'язку, і говорили ми про візит Кіта Келлога.